Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі маркетинг. Сьогодні ми розпочинаємо п'яту тему. І зараз поговоримо про систему інструментів маркетингу та основні її складові. Система інструментів маркетингу, комплекс маркетингу або маркетинг-мікс – це сукупність прийомів і методів чи конкретний інструментарій, який використовується компанією для досягнення поставленої мети та вирішення відповідних завдань. Система інструментів маркетингу складається з таких чотирьох основних елементів, так званих 4P: Product – продукт, Price – ціна, Place – місце збуту, Promotion – просування. Порядок елементів 1, 2, 3, 4 чітко показує послідовність реалізації основних маркетингових функцій. Важко ставити питання про будь-яку програму маркетингу, якщо маркетолог не має продукту, тобто товару чи послуги, яку може запропонувати споживачеві. Причому ця пропозиція має становити певну цінність для споживача. Таку ситуацію краще за всіх характеризує відомий маркетинговий афоризм: якщо у вас немає продукту, то у вас немає нічого. На другому етапі, якщо вже є продукт, компанія має встановити на нього справедливу ціну, тобто знайти відповідність між ціною і якістю, корисністю і якістю. На третьому етапі продукт із визначеною ціною має бути доставлений у таке місце, де його зможе купити споживач. На четвертому етапі необхідна комунікаційна підтримка нового продукту, бо потенційні покупці не зможуть дізнатися про нього. Отже, для того, щоб відбувся процес купівлі, необхідна наявність всіх чотирьох основних елементів системи засобів маркетингу. Причому відсутність хоч одного з них може призвести до краху компанії.
Класифікацію засобів маркетингу вів Джером Маккарті, який об'єднав різні маркетингові інструменти, розбивши їх на 4 категорії, тобто 4P. На сьогоднішній момент маркетологи відходять від класичної системи, що сформувала різні так звані системи 5P, 6P, 7P і так далі. Тобто до Price, Product, Promotion, Place додаються ще назви на P. Наприклад, People виходить 5P, або Physical Evidence виходить вже 6P і так далі. Продукт – це товар, послуга або ідея. Тобто все, що може задовольнити потребу або бажання і пропонується на ринку з метою привернення уваги, придбання та споживання. Складовими характеристиками продукту є дизайн, колір, упаковка, сервіс, торгова марка, асортимент, що входить до так званої товарної політики підприємства. Водночас ціна – це економічна категорія, яка характеризується кількістю грошей, за яку продавець згоден продати, а покупець згоден купити одиницю продукції, тобто товару, послуги чи ідеї. Складовими характеристиками ціни є методи ціноутворення, знижки, націнки, терміни виплати, умови кредитування. Все це разом утворюють цінову політику компанії. Розподіл продукції або місце збуту – це шляхи та способи поширення товарів, послуг чи ідей від виробника до споживача. Складовими характеристиками розподілу є канали збуту, форми торгівлі, транспортування, складські запаси, які разом утворюють збутову політику компанії. І останній елемент – просування продукту. Це сукупність найрізноманітніших засобів, зусиль і дій, які застосовують виробники продукту, продавці або посередники з метою підвищення попиту, збільшення обсягів збуту та розширення ринкового поля. Складовими характеристиками просування є реклама, стимулювання збуту, персональний продаж, піар, тобто всі заходи, які належать до комунікаційної політики компанії.
На цьому ми завершуємо дане питання, але нагадую, що маркетинг – це не теорія, а постійна практика. І тому для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. Навіщо маркетологам потрібна власна система інструментів? Друге. Чим обумовлено виділення системи 4P? І третє. Чи залишається концепція Джерома Маккарті 4P актуальною сьогодні? Дякую за увагу і до зустрічі!